Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Acorns Антон Булгаков. Антон, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, які враження у вас після цієї гри?
Важка дуже гра. Перший тайм такий на нервах, на нервах пов- повністю провели. Ну, але в перерві зібралися і почали трошки простіше грати, і все, ви- все вийшло в нас.
У вас сьогодні був досить складний суперник. Скажіть, чи були якісь у вас тактичні плани на гру саме проти цього суперника?
М, То були плани, бо ми роз- роздивлялися їх ігри. Трошки, трошки бу- треба було вище зустрічати, і в нас це теж вийшло, коли ми це по- почали робити в, першому, в другому таймі.
Що сказав вам тренер? Чи вдалося вам зробити все, що ви планували?
Ну, відносно так, все нормально. Привітав нас з перемогою, ми виконали те, те, що треба було.
В порівнянні з минулим сезоном команда Acorns виглядає досить добре. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
М, З'явилося декілька нових людей, а так просто змінили тренера. Тренер у нас дуже такий моцний хлопець. І все, не знаю, мабуть, почало щастить.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.